Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні хочу пограти гру під назвою World of Tanks Blitz. Сьогодні я буду проходити новий квест, новий, так скажімо, івент, який я пройшов на стрімі. Я проводив два стріма, на каналі це все є. Там можете бачити, як я проходив цей івент. Цей івент на урон, тобто треба було нанести 100 тисяч урона. Я це зробив, звісно. І зараз в мене остання катка перед тим, як я заберу винагороди. Я вирішив її записати на відео, щоб було якомога цікавіше вам. І не проводити останній, так скажімо, третій стрім. Я граю за десятку. Це у нас французька десятка. Якщо ви бачите, що, на жаль, в мене не вся тіма тоді грала. У мене, на жаль, один був чувак АФКшер, тому вийшло як вийшло. Як бачите, ми всі їдемо майже всією тімою. Їдемо по праву сторону. Вибачайте, <laughs> якщо щось буду не так називати, тому що я не ну, так скажімо, не професіонал по танкам, тому якось так. Зараз ми наносимо перший урон, першу тичку нанесли, майже, майже боєукладку взірвали, але, на жаль, не вийшло. Тому їдемо далі. Будемо зараз, звісно, що далі наносити урон і побачите, що воно з цього вийде. Прямо зараз, як ви можете бачити, вже починається бій. Я всіх призиваю до атаки, тому що деякі просто стояли, нічого не робили. Я вирішив поперти саме перший. Ну, я намагався більш-менш ну, не попадати під постріли противників. І ось чуть не попав під, ну, чуть не потрапив під бабаху. Це взагалі було дуже тяжко для мене. Типу, якби мені реально прийшлось би отримати від неї, так скажімо, дуже добротного такого урона, це капець був би. Ось я намагаюся щось робити, мені треба було, ну, якомога більше урону зробити, нанести. Я намагався тоді ще й катку забрати, але, на жаль, я, так скажімо, не дуже добре відіграв. Потім подивитись, що, так скажімо, сталося. Ось я вже зробив квест, я вже його пройшов по факту. Я вже наніс урон, і зараз я намагаюся якомога швидше завершити катку, якомога швидше всіх противників, так скажімо, завалити, але, на жаль, наша тіма деяка взагалі майже не грала. І тому вийшло, що вийшло, як ви можете бачити, вже наш мінус один, мінус другий, це капець просто, чесно кажучи, я не знаю, як ми так грали. Мінус третій, ну це, чесно кажучи, для мене було дуже неочікувано, що я так грав, плюс-мінус нормально, я реально грав, старався. Але, на жаль, тіма у мене не дуже грала, бо, так скажімо, Завжди, майже завжди, я толком не граю, я просто раді, так скажімо, івента граю, раді якогось квеста. Але зараз я вирішив відіграти плюс-мінус серйозно, тому що це не відос. Та й тим паче треба мені забрати катку. Ось у мене вже 2000, майже 3000 урона, це взагалі було для мене дуже круто. Тим паче за такий танчик. Він дуже мені сподобався тим, що він дуже швидкий. Тобто я відстрілявся і відкатуюсь одразу, тобто це дуже круто. Зараз, на жаль, я не попав, тому що мене трішки відволікли. Я там тоді в той момент трішки був напружений і, на жаль, не одразу зміг все, так скажімо, допетрити до всього цього. Як бачите, зараз я намагаюся хоча б щось зробити, але мені треба було, напевно, в той час одразу забрати вафлю, тому що тоді б я б не поніс тих самих, так скажімо, обставин, які були пізніше. Так що якось так. Зараз побачите, що буде далі. На жаль, дуже на жаль, в мене тіма все-таки, так скажімо, відіграла дуже погано. Дивлячись на те, що в мене залишилось 4 чувака, ну, враховуючи мене так, ну вже 3, які проти одного противника не змогли дати відсіч. Я дуже сильно шкодую, що я сюди поїхав, і, як бачите, зараз я завершив свій бій. Далі в нас залишається один важкий танк і другий АФКшер. Ну, це, чесно кажучи, для мене було дуже несподівано. Ну, як бачите, що вийшло, то вийшло. Зараз намагається цей танк трішки хоча б щось зробити, але його професіоналізм, так скажімо, дуже сильно поганий. На дуже низькому рівні, і тому він програє цю битву. Як бачите, зараз у нього майже вже залишилось нічого, він вже ваншотний став. І зараз, так скажімо, завершиться цей бій. Да, все. Тут вже що є, то є. Як бачите, зараз просто заїде сюди противник, але я хотів, щоб хоча б була нічия. Тобто, можливо, він ще встигне якось забрати цей бій. Але, на жаль, Гриль встиг швидше доїхати сюди і зараз буде його розбирати по запчастинам, як бачите. Все. Йому просто немає вже шансів ніяких. Не розумію, що з ним там стало, то або в нього і нет там. Чому так вийшло, але, на жаль, є як є. Я рахую, що я відіграв плюс-мінус нормально, я відіграв, так скажімо, на 7 з 10. Це моя, так скажімо, суб'єктивна оцінка. Не знаю, є як є. Гаразд, ми забираємо всі винагороди. Забираю нарешті всі винагороди. Тепер в мене є Також анімована аватарочка. Як бачите, я всі нагороди забрав. Всі. Це все було на стрімі. Ми тоді грали також з підписниками. Дякую всім, хто долучався до цього, так скажімо, квеста. Дякую всім, хто мені допомагав грати. Так що я дякую вам дуже велике, висловлюю свою подяку. Як бачите, зараз я показую всі нагороди, які я позабирав. Особливо цей камуфляж мені дуже сподобався, так що якось так. Гаразд, дорогі друзі, на цьому все. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую всім, що ви були на прем'єрі, дякую всім, що дивилися цей відос. На цьому все. Всім удачі, всім бувайте!